Є в океані життєвому місце,
Я оформляла.
все життя ми вертаємося подумки.
Хочу довести діло до кінця. Мені сказали, що треба справку.
Пробачить і прийме завжди, які б не робили ми помилки.
Я прийшла в селищну раду, мені сказали, що треба акт
Це острів дитинства, де мама усміхнена і молода. Тут самий міцний сон і сама смачна вода.
Да, я тут прописана, я тут весь.
І таке відчуття, ніби все тільки починається. Це місце Калинівка називається. Калинівка єдина, як молода калина, і сонцем прокидається, з любов'ю посміхається. Моя жадана і єдина, моя Калинівка, калина. Плине життя, летять роки, блукаємо стежками долі ми, як птахи. І лиш дорога до рідної хати допомагає крізь усе пройти. Це місце, де ще тато молодий і сильний, де хліб смачний і вітер вільний. Таке відчуття, ніби все тільки починається. То як це місце називається? Калинівка єдина, як молода калина, і сонцем прокидається, з любов'ю посміхається. Моя жаданна і єдина, моя Калинівка. Калина.
Моя калинівка, калина, моя гостинна і єдина, моя калинівка, калина, моя єдина ти, єдина. Моя калинівка єдина. Із сонцем прокидається, і сміхом, і щастям посміхається. Моя жаданна, ти єдина, моя калинівка, калина.